Є новина, друзі. Зеленський не має уявлення про Міндіча. Дослухайте до кінця. Я зачитаю, це переказали депутати з вчорашньої зустрічі з Зеленським. Зеленський сказав, що не має уявлення про те, що робиться за його спиною. Так, учасники зустрічі переказують відповідь президента на питання щодо корупційного скандалу в Енергоатомі та фігурантів справи Міндіча. Ну, тобто він е, каже, що він нічого про це е, не знав. Хоча, ну, ми всі читали прослушки, та, і Міндіч там посилає смс-ку Зеленському, щоб той зв'язався з Галущенком і знайшов йому е, ну, нове, ймовірне місце праці міністра юстиції. І той зв'язується, і Галущенко їде до Зеленського. Ну, це як мінімум один факт, який вказує, що він, ну, спілкувався з Міндічем, і той його просив е, про якісь відповідні послуги. А зараз він каже, що він не знає і не має уявлення, що твориться за його спиною. Так чого ж він тоді з Галущенком зустрічався? Питання. До речі, це все є у мене в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профіля, йдіть, підписуйтесь. Там є дуже цікава інформація, що Галущенко зараз знаходиться на допиті в НАБУ і, можливо, він отримає підозру. Також оцей прокурор САП, заступник прокурора САП Синюк, він звільнений з посади, ну, за те, що він, ймовірно, зливав інформацію по справі Міндіча, але поки що не звільнений з антикорупційної прокуратури. Тому стежимо. Бачите, ну, розслідування рухаються. І будемо за тим дивитися дуже уважно. Але ще стосовно зустрічі Зеленського зі слугами, зі слугами народу. Так от, після цієї зустрічі нічого не змінилося, тому що, ну, я не думаю, що Зеленський переконав слуг народу, щоб вони виконували там всі його вказівки і голосували. Тим більше, ну, як багато є інсайдів, він прямо звинуватив слуг народу, що це вони призначили таких міністрів, Свириденко їх подала, а ми просто декого порадили, ну, там, перевірили цих міністрів. Тобто це ваша відповідальність, слуг народу і Свириденко. Друге, що Зеленський сказав, що якщо ви хочете йти на вибори, тобто розвалити коаліцію, ви не популярні, ви не пройдете. Він абсолютно правий. Зеленський теж не популярний, він теж не пройде. Тому якби сидіть і працюйте і не вимахуйтесь. А от з'явилася вже інформація, що Арахамія, він мовчав, але якби він не змінив е, свої думки, що Єрмак має піти в відставку. Тобто ця вся ситуація продовжується, ну і ми бачимо наїзд антикорупціонерів-депутатів, які, ну, практично говорять, що громадяни можуть захистити в тилу, ну, нашу державу від корупційної кліки, яка намагалася її просто поглинути і створити тут собі, знаєте, кормушку. Ну, яку і створили, тому ми сидимо без світла по дванадцять-п'ятнадцять годин. Тому що Міндіч не захистив енергооб'єкти, а вкрав з них гроші. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.